Всім привіт! Сьогодні буду показувати, як сажу індичку. В минулому відео було, як індичка тут сиділа, перегородив кучу на двоє, на півперек. Тут буде друга індичка сидіти. Прийшли до мене яйця. Посилка, та, що я замовляв. Така індичка сидить на яйця вже. Зараз буду другу садити, покажу, як я сажу яйця. Індики, кури. Отако. Даю ящик, даю воду пити і все, і вони собі встають, коли їм потрібно, коли вони хочуть. Вони встають одна і та сама година, за ними не треба дивитися, вони собі стануть, сходять в туалет, поп'ють, поїдять і сідають знов. Так сьогодні сіла, так як в нас сіла молода індичка, буду сьогодні її садити. Зараз вам буду показувати. Прийшли отакі яйця. Прийшли яйця від звичайних і голубий аспідний. Подивимось, що той. Я замовляв сімнадцять, дали два у запас, щоб не розбились, і одно було моє. І сажу двадцять яєць. Бери, став тому. Буду тут садити яйця. От тако. Отак. Яйця беру і тако ставлю. Отак. Яйця дуже крупні, великі. Видно, що старі індички неслися. Думаю, що все вийде. Отак. Отак буде. Не знаю, чи буде забагато на молоду індичку, чи не буде забагато. Думаю, що все буде добре. Все буде дуже добре. Трошки я не планував замовляти яйця, але так попало, що я знайшов, бо я дуже хотів аспідного голубого. І так попало, що я знайшов. От таке у нас вийшло гніздо. Зараз індичку я принесу, індичка сяде і буде сидіти. От такі то діла у нас. Йдемо по індичку.
От так. Сидить індичка. Тут буде друга сидіти. Ідемо по індичку. Знову болото, сніг трошки лежить, більша половина вже нема. Наші індики. Вон індик, бурбонка наша. От такі тоді курочки. Все як має бути. Так, де є індичка? О, молода індичка, от. От тут сидить, але вона ще на другий чи третій день. Але я завжди лишаю, щоб індичка посиділа тиждень, гарно розсиділася. І тоді, бачите, наше пугливо. А зараз я вам покажу, яку я хочу. От молода індичка, вона пізно дуже. От така індичка. Зараз я її буду брати і нести туди. На, Ілюша, тримай. Будемо дивитись, чи вкусить, чи ні. Я думаю, що не вкусить. Тихенько, тихенько, не бійся. Не бійся, не бійся. От така у нас індичка. Тихенько, тихенько. Тихенько, тихенько, тихенько. Ось такого я ставлю індичку. Отак. Ставлю, вона має сама замітити яйця. Не знати, чи як вона поведеться. Але я думаю, що все буде добре. О, бачите, побачила яйця. Зараз закрию. Бачите. Поставив індичку, подивимося зараз, як вона буде себе вести. Так, поки що наші коники. Вивели коники на прогулянку, кобила мокра, брудна. І от наша принцеска теж брудна. Але це нічого. Вивели, от дивіться, парує з неї, дивіться, яка вона мокра. Бігала, ганяла. Все як має бути. Що, Манька? І наш Льолік росте. Дивіться, який колобок вже. Іди на яєчко, іди. Іди. Іди, покажи, давай, покажи, як ти спілкуєшся за яйцями. Давай. Бо ця індичка, вона розсиділася десь тиждень, більше, може, сиділа. Тільки я її поставив тут, і вона зразу побачила, хіба яйця, зразу сіла. Без ніяких то і проблем, і тому подібне. Все добре, гарно сидить.
Щось наша принцеска не хоче сідати молода. Ти що, не знаєш, де яй... на яйця як сидіти? Давай, іди. Молода. Молода індичка. Іди, іди, киш, киш. Вона зараз злетить. Ще переверне цю штуку, вона не дуже сильно тримається, але чуть-чуть тримається. Так, щоб не сідала на другі яйця. Ну що, то йди сідай. Чого ти чекаєш? Добре, тоді всім до нових зустрічей. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Гарного вам перегляду. Продовження буде в наступному відео.